Доброго дня, шановне панство. Сьогодні знову я отримала посилочку і знову із розплідника Бережнюків. Це не є реклама цього розплідника. І повірте, мені ніхто не доплачує за рекламу чи антирекламу. Я просто хочу поставити вас до відома, де я замовляю і які приходять рослини. Можливо, вам буде це цікаво. Можливо, ви зможете зробити свій вибір на користь чи навпаки того чи іншого розплідника. Отже, що я замовила? Починаємо розпакування даної посилки. Мені писали, що Бережнюки накидають просто в коробку рослин і на них страшно дивитись. Я вам хочу, я вам показую, ніде нічого тут не накидано. Дивіться. Горщик біля горщика. Ось це все замовила моя донька їх, ехінацеї. Я про них давно мріяла. Так сталося, що в мене їх нема в квітнику. Чому? Ну, тому що не звертала раніше на ось ті дикі лікарські рослини якоїсь там, вони мені не подобалися, не звертала на них уваги. Ну, нові сорти досить дорогі. Ну, от донька вирішила мене порадувати із своєї зарплатні купила ехінацеї. Ця вже, це перецвіла, чи вона ще має цвісти?
Ще має.
Має цвісти. Я вам хочу показати, подивіться, яка якість. Всі без пересорту, тому що вони з бутонами. То, ба, навіть з квітами. Ну, це оранж якийсь, да?
Угу.
Чотири.
Угу.
Так? А то що?
Ехінацея Стrawberry.
До п'ять.
А, то значить п'ять.
П'ять. П'ять ехінацей.
Не пам'ятаю, це без квітів.
Ну, ось ця без квітів. От єдина, єдина без квітів.
Але велика.
Листя гарне, але квітів немає. Будемо сподіватися, що не буде пересорту. Так, це, це куничник варієгатний.
Ходимо.
Це вже моє. Це не можу, не можу навести.
Кніфофія.
І ще кніфофія. Це жовта низькоросла кніфофія, яка квітує ціле літо. Я бачила її, хто підписаний на канал Анжели Скульниченко, то вона показувала їх, її, як вона квітне, це низькоросла і яка квітує ціле літо. Тому вона мені припала до душі, і я вирішила теж собі її придбати. Ось така посилочка прийшла мені від Бережнюків. Можу сказати, що це друга посилка за осінь, і я задоволена. Навіть більше того. У мене, наприклад, претензій немає. Куничника я теж хотіла, ось цього, ось з такими гарними полосами. Полоси аж рожеві. Ну і я, величина, да, рожевий, яка, яке гарне. Я так, ну, дуже його хотіла. Ось я показую, як він називається. Ехінацеї теж, теж всі підписані, як бачите. Не буду всі показувати. Мія. А нещодавно, ось буквально дні, днів три назад, я ще не встигла їх посадити, я отримала папороті від приватної особи, квітникарки. Папор, папороті кочедижники, три штуки. Сорта досить цікаві, але так як вони ще маленькі, то вона сказала, вони ще колір не зовсім набрали. Ось такі папороті. Ось цей лист, листочок уже видно, що він має колір трошки. А ці ще зелені, вони мають бути теж коричневаті. Ось такі папороті ще не висаджувала. Якщо комусь щось говорить, то я ось показую назву кочедижник.
А на третьому я обірвала випадково, як <clears throat> розгор... розпаковувала. Ось така посилочка. Тепер є в моїй колекції п'ять ехінацей. Ну і завдання, де їх посадити. Всім дякую за увагу. Всіх вітаю сьогоднішнім святом. Сьогодні Покрова і день нашого захисника. Саме тих, хто сьогодні стоїть на стражі нашого, ну, відносного, але спокою. Завдяки кому сьогодні я отримала цю посилочку, завдяки кому ми хоч на день, але плануємо своє життя. Завдяки кому ми сподіваємося, що весною ці квіти нас порадують уже в мирній Україні. Бажаю нашим захисникам саме основне повернутися живими і здоровими, щоб кожна мати, яка, ви, яка чекає свого сина, обов'язково дочекалася живого і здорового, наголошую. Отже, всім дякую і все буде Україна!